Вітання з містичних Карпат, попри всілякі труднощі, які нас часто раптово захоплюють в тому житті. Я сьогодні працюю над портретом Романа Байцара. Це чоловік Посадської, знав, бо архітектором я був студентом, і її брат викладав в нашому інституті. Так склалося, що в п'ятницю він перейшов, в четвер вечором, мабуть, в п'ятницю в засвіти, перейшов в інші світи. Я хочу створити портрет. Спочатку почав простіший з фотографії, яку я отримав. Ну, вона трішки така офіційна, трішки цей, але цікавий стиль я шукаю вуглем. Отже, все чудово, надіюсь, що вдасться мені пошукати. Якраз і вугільні свої автопортрети взяв. Ну, смішно може звучати, але дякую пану Роману, що Вікторія Фелів, котра вас добре знала, дуже багато розказувала про вас, поїхала до Львова і таким чином мені допомогли ви а, почати новий творчий етап в Славську, тут в моєму будиночку, що залишився в Карпатах, творити ваш портрет, бо вона мені останнім <laughs> часом понад два-три тижні дуже докучала шалено. Ну, правда, дуже багато говорила про вас, видно, наче передчувала, що ви покинете цю землю. О, а фізик, я люблю фізику, я, якщо чесно, якщо б не був художник, я би був або геофізиком, хотів бути астрофізиком. Надіюсь, що створю чудовий портрет. Отож, отож, будьмо світлі, всі добрі. Світла вам пам'ять, всього найкращого родині. Тримаймося, здорові.